Жахливо.
Це взагалі ужасно.
Невозможно нічого зробити, ні поїсти, ні попити.
У мене все на електриці. Якщо не буде світла, не знаю, ні підігріти, ні зготовити їжу. Я, в общем, я не знаю вже, як далі жити. Якщо тільки морози потягнуть, то це можна пропасти.
Ми живемо у гуртожитку і нам дуже тяжко. Нам
Пари важко вчити, будь ласка, включіть світло.
Нам треба якось готуватися до екзаменів, бо в нас якраз вони розпочалися, і дуже важко. Під фонариком
сидиш тако, книжка перед тобою, ти включаєш той фонарик, вже не знаєш, куди його сперти нормально.
Жесть. Але нічого, виживаємо, ми ж українці.
Миримося, лиш би не гірше. Жити можна. Страшно там, а тут жити можна.
Мусимо терпіти, це і так, слава Богу, що на це. Ми ще живемо тут. А як ті люди? Нам тут курорт, а там люди як страдають.
Привикаємо до нового життя, заряджаємо гаджети, купуємо якісь акумулятори, фонарі, так і рятуємося. І на роботі, і вдома.
Папа включає акумулятор, щоб в нас був інтернет і можна було зарядити все, що потрібно.
Є грубка в хаті, є в кухні, тобто нам, це нам не шкодить.
Трошки важче стало, але все добре. Ми купили EcoFlow і підключаємо зарядні пристрої, і є кільцева лампа, то нам поки вистачає. То так. А так все добре.
У нас генератор є, воду набираємо завчасно. Ну і стараємося, коли є світло, робити більше справ.
Ой, дуже погано. Особливо з дитиною, коли немає світла, і він каже: мам, що мені робити? Я боюся лягати спати, немає води останнім часом. Але я так скажу, нашим хлопцям набагато гірше, і ми вистоїмо, все буде добре.
А як рятуєтесь?
Заказали на Тему різні лампочки, чоловік заніс акумулятор від машини, підключив нам світлодіодну лампу, і в нас тепер не квартира, а дискотека.